Да, давайте, чекайте, я тако стану. Кажіть.
Друзі, всіх вітаємо. Громадська організація «Доста України», місто Дунаївці.
Організація
Йдемо до нашого директора ЦНАПу. Хай пояснить, на яких підставах вона відмовила мені приписати мою дружину і неповнолітню доньку до власного будинку.
до власної
Сказала, що я ще там дооформляти должен. Ну, коротше, гроші должен ще їм нести. Оце така у нас в Дунаївцях організація ЦНАП.
Ну, йдемо зараз вийдемо.
Хоча адвокати в шоці також.
Добрий день. Ми за прописку.
Доброго дня.
Доброго дня. Ми до вас.
Добрий день.
Добрий день.
Приписати. Я хочу приписати свою дружину і доньку.
Свідоцтво про право власності. Доньці скільки?
6 років.
Угу.
Ми знімаємо вас на камеру, не переживайте.
Так, зараз. Ви мені будете розказувати, що то, що ви мені той раз розказували.
Так, не серце, не серце.
Хорошо.
Я злий.
Все буде добре, не злися.
Я злий, бо я не маю здоров'я ходити.
Так, свідоцтво про право на спадщину за законом. Право власності на одну другу частки? Так. Має бути інший співвласник дати згоду. Дитину вашу приписати ми зможемо.
Жінку приписуйте, це моя половина, я що хочу, то роблю. Я вчора ж тільки що дзвонив на Київ юристам.
Ша, не спор. Вся проблема в тому, що та
Угу.
Давайте.
Одної другої будинку немає.
друга немає. Там власник.
Одної другої.
Власника немає.
Да, власник.
Власник помер.
Реєстрація відбувається за згодою всіх співвласників.
Вони померли.
Має хтось успадкувати.
Я успадкував.
Так він успадковує, але він не має грошей.
То добре.
Колись після війни, коли буде в нас в державі інакша
Правильно? Да.
Я розумію, але ви розумієте, що я порушу в даному випадку.
ситуація. Ні, не розумію. Ви мені не
Я порушу.
Льонь, не кричи, хай
розказуєте.
Юристи сказали, що ви не
пояснять, почекай.
Все.
порушуєте.
Якщо давайте я дам відмову, ви можете
Ви вимагали від мене, щоб я реєстрував будинок, бо ви не зареєструєте мені ні дитину, ні жінку.
дитину без проблем.
Реєструйте мені жінку і дитину, я вас вимагаю, так як я є власник собственної одної і другої будинку.
Добре, ви можете подати документи, я вам дам відмову, ви звернетеся до суду, і якщо суд оскаржить наше рішення,
Все. Я вам вже подаю. Я не хочу нікуди, я вам ще раз кажу, не хочу нікуди звертатися. Ви мені припишіть мені дитині йти в перший клас 1 вересня.
дитину без проблем, я вам ще раз.
Жінка де має висіти, чого має висіти в воздусі, мені об'ясніть.
Ні, а яка підстава то, що ви не хочете зареєструвати там жінку?
Того, що в законі і в порядку про реєстрацію місця проживання, декларування, там чітко вказано, що відбувається реєстрація за згодою всіх співвласників. І
Я власник.
Ша.
якщо ви є співвласником однієї другої частини будинку.
Правильно, ви на мою одну другу приписуєте.
Немає поняття на одну другу, немає реєстрації на мою частину, до прикладу, 25
А чого ж, хорошо,
Ні,
квадратних метрів.
дивіться, об'ясніть мені, чого мені юристи говорять, що я маю право свою частку робити, що хочеш.
чекайте, ця є, Льонь, не кричи.
До його частки.
Продати, продати, купити, подарувати, приписати, виписати, взяти квартирантів, що захотіти, то робити.
Нема поняття до частки немає.
Мені що до вас з юристом йти?
Будь ласка, я вам даю своє рішення про відмову, і ви звертаєтесь до
Нащо мені ваші?
Ні, ваше
Я не
суду і
рішення, почекайте, ваше рішення засновано на чому?
хочу нікуди звертатися, я інвалід, в мене 2000 пенсій.
На який закон? Дайте нам норму законодавства.
на закону по законі про реєстрацію місця проживання.
Бо ми дзвонили на гарячу лінію в це, да.
Зараз будемо тут. Зараз я ще раз буду набирати, хай об'ясняю.
І нам сказали, що до власної частини, до одної другої ви можете приписати.
Хай об'ясняю, то ж це Дунаївці, тут свої закони. В Україні мені говорять, що можна, тут говорять, нельзя.
Ну, немає такого поняття, що це Дунаївці і свої 265 закон. Ой, постанова 200 написати?
Постанова це не закон, почуйте.
Це не закон.
Ні, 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 це є просто постанова, яка затверджує правила реєстрації місця проживання.
Яка постанова? Закон, ви мені закон покажіть. Наша мені постанова?
Бо постанова, вона регламентує порядок реєстрації місця проживання.
Постанова це для вас, для мене ви мені покажіть закон.
Ну, дивіться, постанова не є для громадян. Для громадян, це для виконання вас, це як державних службовців.
Це ваші проблеми.
Правильно, а ми робимо що?
А ми повинні.
А ми.
Ми ж робимо реєстрацію, то ми маємо чимось послатися, вона нам цей порядок повинен бути чимось
Да.
В
затверджений.
Зараз я дзвоню на
нього одна
Законом.
гарячу лінію і будете розказувати.
друга власного будинку.
1871. Закон України 1871.
1871 дає право реєструвати.
Так.
Він каже, що ви повинні зареєструвати, якщо людина має власність на свою територію, вона має право зареєструвати. Тим більше це не чужа людина, а це в нього дружина і донька.
Доньку без проблем. Донька реєструється без.
Дружину різ. Друзі, всіх вітаю. Громадська організація «Доста України», Хмельницький підрозділ, місто Дунаївці. Слава нашим героям, слава ЗСУ, волю Павлу Павлову. Друзі, <clears throat> така ситуація. Пішов я сьогодні в ЦНАП приписати свою дружину і доньку. Щоб ви розуміли, постанова від 7 лютого 2002 року, номер постанови 265, прем'єр-міністр України Дмитрій Шмигаль. Друзі, я є співвласником, одна друга будинку є на мені, одна друга будинка не переоформлена, щоб ви розуміли, тому що в мене немає коштів, я інвалід, в мене пенсії 2000, в мене немає можливості зараз її переоформити. Не знаю, що вони в тих постановах понаприймали, але факт в тому, щоб мені приписати мою дружину і мою доньку неповнолітню, треба тепер підняти бабулю з цвинтара і, мабуть, приволокти в ЦНАП, щоб вона підпис ще поставила. Іначе мені відмовляють приписати. Щоб ви розуміли, що будинок мій повністю, але половина ще не переоформлена.
От так, друзі. Тепер прийдеться подавати на суд це все, бо іначе нічого не.